Добрий день, я лікар-уролог клініки «Ланцет». Моє прізвище Мороз, звуть Віктор. Хочу сьогодні розповісти про те, чим займається урологічна служба клініки «Ланцет». По-перше, урологія – це область медицини, яка займається діагностикою та лікуванням сечової системи чоловіків та жінки, жінок та статевої системи у чоловіків. До основних захворювань належать е, запальні, гострі та хронічні захворювання сечостатевої системи. Це такі добре відомі, як цистити, пілонефрити, е, простатити. Крім того, урологія займається діагностикою та лікуванням сечокам'яної хвороби в різних її проявах. Також урологія займається, урологічна служба займається діагностикою та лікуванням, обстеженням пацієнтів з доброякісними та злоякісними пухлинами сечостатевої системи. Часто звертаються пацієнти з еректильною дисфункцією, з різними порушеннями сперматогенезу. Діагностичні методи в урології включають традиційний клінічний огляд, лабораторні спеціальні обстеження, ультразвукове обстеження та спеціальні урологічні обстеження, такі як, наприклад, цистоскопія. Ультразвукове обстеження дозволяє оцінити стан нирок, сечового міхура, передміхуркової залози, органів калитки. Дуже цінний метод обстеження, який надає нам багато корисної інформації. За необхідністю пацієнту може бути запропоновано проведення комп'ютерної томографії, Ем ер те обстеження, а також рентгенологічного додаткового обстеження. Цистоскопія, як один із методів, дозволяє оцінити стан стінок сечового міхура, але відноситься до досить інвазивних методів обстежень, який потребує введення через сечовипускний канал пацієнта спеціальної оптичної апаратури для оцінки сечового міхура. Діагностика інфекцій сечової системи включає звичайні мазки виділень сечостатевих органів, також включає Пе Ел ер-діагностику, бактеріологічне обстеження. За необхідністю уролог, звичайно, звертається для консультації і направляє пацієнтів для консультацій у суміжних спеціалістів, гінеколог у жінок, андролог у чоловіків, дерматолог Досить часто виникає необхідність звертатись до такого спеціалісту. Симптоми, з якими бажано звернутися до уролога, це часте сечовипускання без видимої причини, болісне сечовипускання, в біль в попереку, в попереку, в правій або в обох поперекових, в правій, лівій або в обох поперекових ділянках, підвищення, тем, підвищення температури, які супроводжуються болями в цих ділянках, в калиці, порушенням сечовипускання, різка зміна кольору мочі, сечі, запаху сечі. Крім цього, уролог дуже часто обстежує пацієнтів з сумісною патологією, такою як артеріальна гіпертензія, діабетичні ураження нирок, а також сумісна гінекологічна патологія. Хочу окремо зазначити про онкологічну настороженість, яку ми змушені останні роки проявляти по відношенню до чоловіків. Мається на увазі ураження простати онкологічне. Тому чоловікам після сорока п'яти-п'ятдесяти років раз в рік рекомендується здавати досить інформативний тест, називається Пі Ес Ей. Загальний аналіз Пі Ес Ей – це аналіз крові, який дозволяє запідозрити і допомогти діагностики навіть безсимптомних початкових проявів онкології у, в простаті у чоловіків. Хочу наголосити додатково, що своєчасне адекватне звернення в нашу клініку «Ланцет» дозволить нам допомогти вам з мінімальними зусиллями, з мінімальною шкодою для вашого здоров'я і відновити всі втрачені або порушені функції організму. Здоровим бути просто. Просто приходьте в «Ланцет». До зустрічі!